Мене звати Середницький Євгеній, я адвокат і радий вас вітати. Не забудьте поставити вподобайку, якщо не сподобається цей ефір, а він сьогодні триватиме від п'ятнадцяти до двадцяти хвилин, де я, як завжди, наприкінці надаватиму свої юридичні консультації і відповідатиму на ваші запитання, то ви зможете цю вподобайку прибрати. Приєднуйтесь до нашої трансляції. Сьогодні ми з вами проговоримо про план перемоги, про посилення мобілізації. Звісно, я не воєнний експерт. Про план перемоги будемо говорити стосовно лише тих питань, які є суто юридичними. Тому, будь ласка, приєднуйтеся. І, як завжди, наш обов'язковий інтерактив. Пишіть, що у нас зі звуком, що з картинкою. Якщо все добре, звісно, ставте плюс. Якщо є невеликі е, якісь потріскування, то майте на увазі, що це прямий ефір. Тому, будь ласка, приєднуйтеся. А я починаю наш юридичний дайджест. Про що хотів сьогодні поговорити? Перше, це, звісно, те, що Кабінет міністрів України зареєстрував в Верховній Раді законопроект щодо обліку сімнадцятирічних через Резерв плюс. Допоки цей законопроект ще не розглянуто, тому, будь ласка, не переймайтеся. Хочу також наголосити на тому і зняти деякі всякі е, побоювання, що і так е, ставка на військовий обов'язок, е, на військовий облік, точніше, відбувається сімнадцятирічного віку. Тому нічого кардинально не змінюється. Можливо, для тих, хто не буде робити після прийняття його, хоча говорити рано, щось обговорювати, ми ще не бачили версії повної законопроекту, тим паче, якщо він буде і проголосований в першому читанні, потім він знов відправиться на комітет і там буде дороблятися. Можливо, це знов деякий вкид, той чи інший, не знаю, як це все аналізувати, тому що нам необхідні резерви і відступлення від е, Вугледара, е, воно показало, що у нас кадрова нехватка, в тому числі, в першу чергу, мабуть, навіть піхоти. А все відбувається чому? Тому що війна, на жаль, продовжується і тому що наші доблесні корупціонери продовжують красти, продовжують брехати, доносити наверх неправдиву інформацію стосовно того, що відбувається, в тому числі і на фронті. Отака от історія. Не вистачає спорядження, не вистачає людей, враховуючи те, що багато ще військовослужбовців перебувають в С З Ч. Хто не знає, зараз я Поясню цю абревіатуру, яка означає самовільне залишення військової частини. Також є ще одна стаття – дезертирство, вони йдуть майже поруч, і таких військовослужбовців, на жаль, за даними масово, засобів масової інформації, в Україні нараховується близько вісімдесяти тисяч. Точної статистики, мабуть, ніхто не веде, а все пов'язано з тим, що не завжди військові частини подають вказаних військовослужбовців в С З Ч і передають інформацію до правоохоронних органів. Дякую, що приєднуєтеся. Всім гарного дня і готуйте свої запитання. Всім нагадую, що з вами на ефірі Євгеній Середницький, ваш народний адвокат. Тому маєте можливість задати своє запитання на прямому ефірі. А я постараюсь на нього відповісти. Якщо питання потребуватиме додаткового аналізу, пишіть мені в особисті, приєднуйтесь до моїх соціальних мереж. Також нагадую, для військовослужбовців та членів їх родин юридична консультація безкоштовна. Звертайтесь до мене за телефоном нуль шістдесят три триста сорок чотири шістнадцять тридцять шість, нуль шістдесят три триста сорок чотири шістнадцять тридцять шість. Інформація прозвучала не на правах реклами, але так, щоб вас трошечки відволікти від таких тем, які пов'язані в тому числі і з такою ситуацією, яка складається на фронті. Я розумію, деякі люди занепокоєні, знову полізли в інтернет шукати відповіді, тому що в тому числі і наші можновладці не завжди можуть повністю донести інформацію, розказати, що ж там відбулося насправді. Е, нічого хорошого, мабуть, там не відбувалося, тому що велися запеклі бої, і наші військовослужбовці перебували в нереальних умовах, і честь їм і хвала за те, що вони боронили і боронять далі нашу землю і наші з вами життя. Тому за можливості не забувайте, що ми можемо їх підтримувати, донатити і платити податки. Бо деякі люди займаються послугами тими чи іншими, але не сплачують податки. Ну, це, звісно, тема багатьох ефірів. Сьогодні більш детальніше поговоримо з вами про зміни, які чекають на нас у зв'язку з продовженням мобілізації. Масова відправка повісток, С З Ч, все це далі на прямому ефірі. Тому, будь ласка, не від'єднуйтесь, підключайтеся і задавайте свої запитання. А я, з вашого дозволу, попив води і знову готовий продовжувати. Доброго дня. А, дивіться, в чому історія полягає. Нам не вистачає кадрів, але дивіться, є С З Ч, да, є багато військовослужбовців. За даними засобів масової інформації, таких людей близько вісімдесяти тисяч. Звісно, є деякі зміни стосовно цього питання. І найголовніші з них, що у зв'язку з наявним кримінальним провадженням і якщо вказаним особам інкримінують С З Ч або дезертирство, вони можуть звільнитися від кримінальної відповідальності, якщо вказане каране діяння вчинено ними вперше, але для цього вони повинні отримати згоду безпосередньо командира, з яким проходили військову службу, або командира іншого підрозділу, який готовий прийняти їх назад на службу. Але, але, єдине але. Е, одні із найголовніших аспектів, як на мене, цієї всієї ситуації, яка пов'язана з С З Ч, полягає в тому, що вказані військовослужбовці здійснюють такі кримінальні правопорушення і через те, що є командири, які не відповідають своїй посаді, не вміють керувати е, своїми підлеглими, доносити інформацію, в деяких випадках навіть відправляють на м'ясні штурми. Про це повинно е, говоритись, це повинно обговорюватися. Звісно, війна – це завжди погано. Немає правильних рішень на війні. І потрібно в деяких випадках вибирати най-най-най-най-най гірше рішення серед най-най-най-най-най-най-най-найгіршого. На жаль, така реалія війни не тільки в Україні, а в інших війнах. І от, невже вказані особи, які залишили військову частину, знов захочуть повертатися до таких керівників, до таких начальників, які знову зможуть над ними робити якісь незаконні дії, а саме залишати їх е, на позиціях, не змінюючи їх, не ротуючи і таке інше, е, відправляючи на ті ж самі м'ясні штурми. Я ж пропонував би створити із вказаних осіб, звісно, після їхньої амністії, після звільнення їх відповідальності, окремі додаткові бригади, ці вказані особи, е, військовослужбовці, показали себе зазвичай дуже порядними і вправними е, бійцями. Тому чому б не створити окремо з них бригаду чи бригади, дивлячись, скільки осіб пройде психологічну перевірку і е, перевірку на стан здоров'я, оскільки в деяких випадках про це теж потрібно говорити, такі дії вчиняються через важкий психологічний тиск, до якого мобілізовані були не готові. Вони перебували під обстрілами, багато з них було контужено, їх не ротували, їх не направляли в відпустки на лікування, і вони вимушені були вчиняти такі дії. Тому потрібно всіх перевірити. Ну а до Т Ц К я б ще також мав би одну невеличку пораду. Чому б вам не відвідувати е, такі е, місця скупчення людей, як генделі, які в народі називають, да, кафешки. Там можна теж знайти багато людей. Заодно можна і здійснити їх перевірку і полікувати вказаних осіб, тому що це теж є велика проблема насправді алкоголізм, наркоманія і лудоманія, да, яка, на жаль, є і в нашій армії, і все через важкий психологічний стан, а інколи навіть і фізичний. І про це можна говорити багато і багато. Про мирний план перемоги наприкінці хотів би поговорити. Так, багато вже є вкидів, вбросів, да, і прес-конференція була Єрмака стосовно того, що українцям представлять версію, не всю, звісно, тому що є якісь засекречені дані, і вже багато конспірологічних версій у зв'язку з цим, і новий законопроект про сімнадцятирічних. І все ж таки наштовхуємося на ту інформацію, що е, все ж таки не вистачає кадрів в наших військах, і потрібно реформувати Збройні сили і розбиратися із м'ясними штурмами, і з командиром, і з С З Ч, і багато-багато з чим, в тому числі і з Т Ц К. Тому така от історія. Е, кажуть, що Кличко сказав, що будуть виплати пораненим військовим. Це правда? Ну, це рішення окремо приймає органи місцевого самоврядування. Якщо вони опублікували цю інформацію, то, звісно, перевіряйте її на сайті відповідних органів місцевого самоврядування. На сайті К М Д А повинна міститися вказана інформація. Також, мабуть, я думаю, що там є порядок, який передбачає можливість отримання вказаної допомоги, якщо вона затверджена військовослужбовцям, які були поранені. Тому, будь ласка, перевіряйте цю інформацію. Я, в свою чергу, додатково перевірю її і на наступний ефір намагатимуся відповісти на це питання більш детальніше. Дякую за запитання. Е, дякуємо за відповіді. Е, перемовини з ворогом на території України повинні тривати не довше автоматної черги. Е, я не знаю, що стосовно переговорів. Я за припинення, звісно, е, війни, але це питання дуже складне і дуже дискусійне. Але одне я маю розуміти: ми маємо боротися з корупцією, ми маємо нарощувати свій В П К, ми маємо піднімати бойовий дух наших військовослужбовців, лікувати їх, здійснювати перенаправлення коштів на реабілітацію психологічну і не тільки військовослужбовців, а ще й членів їх сімей і багатьох інших громадян України. Тому що ми перебуваємо теж тут в тилу під деяким тиском, ворог постійно нас обстрілює, багато часу в днях українців лунає повітряна тривога, і її не потрібно ігнорувати, тому я раджу всім використовувати за можливості хоча б правило двох стін. Майте це, будь ласка, на увазі.
Стосовно С З Ч ми з вами говорили, стосовно сімнадцятирічних так само. Е, якщо є запитання, готуйте, залюбки надам на них відповіді. Ну і більш детально з вами зараз поговоримо про масове направлення повісток. Що відбувається з направленням повісток? Так, з, зі слів, знову ж таки, засобів масової інформації, Арестович каже, від слів таксистів, у нас від засобів масової інформації, від журналістів лунає інформація, що до кінця року планується направлення близько одного мільйона повісток військовозобов'язаним. Гроші на це вже виділені, гроші підуть на виплати Укрпоштів за пересилку, на друк е, вказаних повісток, тому що це потребує також деякого фінансування. І я, в свою чергу, нічого поганого б не сказав би про це, якби у нас би не продовжувалися в деяких випадках проблемні питання, пов'язані з бусифікацією, з порушенням прав військового військовозобов'язаних, да, з виловлюванням їх. Я не знаю, в силу яких обставин працівники поліції, працівники Т Ц К порушують законодавство. Можливо, бувають і випадки, коли є м, якесь, не знаю, перекручування інформації, є маніпулювання фактами, є провокації з боку вказаних військовозобов'язаних осіб, але є багато випадків порушення саме з боку працівників поліції і працівників Т Ц К. Тому я закликаю їх вкотре припинити вказані порушення, тому що люди так чи інакше будуть звертатися в даному випадку за правовою допомогою. Плюс багато є людей, які знаходять в собі сили, не є байдужими, знімають все це на камеру, викликають у відповідь слідчо-оперативні групи, фіксують все це на відео. Тому я вам наголошую. Також є вже вирок стосовно, не пам'ятаю, чи поліцейського, чи працівника Т Ц К, про притягнення його до відповідальності у вигляді, у вигляді штрафу за порушення під час саме таких от мобілізаційних рейдів. Ну, а ми з вами повертаємося до повісток. Повістки – це була очевидна річ, тим паче, що Кабінет міністрів вніс зміни до постанови п'ятсот шістдесят, і тепер, якщо в реєстрі оберіг або після оновлення вами даним вам повістка направляється за адресою, вказаною в оберіги, або за адресою, вказаною вами під час оновлення даних, і ви навіть якщо її не отримали, воно вважається належним вам врученням. І після цього ви матимете певний час для того, щоб з'явитися до Т Ц К. Багато вже різних блогерів, в тому числі навіть деякі з моїх колег, говорять про те, що все, тепер вас знов направлять, точніше, інформацію відносно вас в армор. Це зробиться для того, щоби вас потім після того, як ви оновили дані, все зробили, носите документи військово-облікові, зупиняли працівники поліції і відносно вас знаходили інформацію, бо ви в розшуку. Але якщо ви не будете порушувати закон і будете відвідувати Т Ц К, проходити В Л К е- і вчиняти інші дії, то ви не будете в ніяких реєстрах. Якщо, звісно, у вас є проблеми зі здоров'ям, то завчасно повідомляйте про Т Ц К, якщо отримали відповідну повістку. Направляйте їм цю інформацію про те, що не маєте можливості прибути, а такі е, неможливості – це саме стихійні лиха, військові дії і е, в тому числі і хвороби. Якщо хворієте, будь ласка, е, направляйте інформацію, відкривайте лікарняні, госпіталізуйтеся. Також раджу всім військовослужбовцям е, звертати увагу на своє здоров'я і самостійно проходити медичний огляд, щоб бути підготовленим потім до раптового направлення вас на В Л К, щоб у вас при собі були ті чи інші медичні довідки, щоб ви могли потім їх долучати, тому що бувають і такі випадки, дзвонять мені клієнти, це вже практичний кейс е, з особистих справ, і говорять про те, що от відбулася мобілізація, я вважаю, що вона незаконна, говорить мій клієнт, я йому ставлю запитання, а що ж відбувалося? Чи міряли тиск очний, тому що особі більше сорока років? Так, все це було, і тиск поміряли, і аналізи провели, і деякі е, давали направлення на проходження вузьких спеціалістів, але я ось згадав, що у мене проблеми зі спиною. І я питаю, чи заявляв він про це під час проходження В Л К? Ні, не заявляв, тому що по інших характеристиках здоров'я все було чудово. Отака от історія. Тому, будь ласка, не замовчуйте факти, які пов'язані зі з вашим здоров'ям. Для тих військовозобов'язаних, хто хоче мобілізуватись через рекрутингові центри і має якісь певні вади зі здоров'ям, я вас дуже прошу, майте на увазі, що під час несення служби е, ваші проблеми зі здоров'ям можуть загострюватися. Тому, будь ласка, теж не забувайте про медичний огляд. Тому така от історія у мене на сьогодні, як я і обіцяв на своєму ефірі. Зараз я ознайомлюся з запитанням, на які не відповів під час ефіру. Тому е, є можливість також, хто не встиг, задати ще уточнююче запитання. Так. А хто за цей план перемоги? Я проти свободи вибору людей. Може піти, піде його своєю натурою реалізувати, а не інших бусифікувати. Ну, це не запитання, це якісь обурення, я теж чимось обурений, але дивіться, наше обурення потрібно, щоб воно переростало в певні дії. Я не кажу про якісь незаконні дії, я кажу тільки про законні дії. Це про обговорення даних проблематик, про е, написання певних петицій, про звернення які ми можемо направляти як громадяни України, про написання скарг до деяких державних правоохоронних органів, про відкриття кримінальних проваджень. А от такі от якісь закиди, обурення більше схоже на якесь, ну, я не сказав би, що це ІПСО, тому що під ІПСО можна тепер підганяти що завгодно. Впав міст у нас в Києві, да, обвалився, це теж російське ІПСО, вибоїни на дорогах, це теж російське ІПСО. Я, звісно, розумію, що може не на часі деякі ремонти доріг і таке інше, але якщо проводяться ремонтні роботи, то не потрібно на цьому безбожно красти і прям вигрібати все по повному. Ну, завтра доля може статися таким чином, що ви все ж таки постанете перед судом і відповісте за такі незаконні дії. Тому, будь ласка, не вчиняйте їх, не крадіть. Об'єднатися повинні ми, об'єднатися, платити податки. Звісно, всі розказують, як погано в країні <laughs> живеться. Тим самим працюють таксистами і не сплачують податки. Да, роблять відрахування певним платформам, да, за те, що користуються їхніми сервісами для пошуку клієнтів, але не реєструють фізичні особи підприємці, не сплачують податки, а заправляються, звісно. Да, тут є, є правда в цьому, що під час заправлення гроші йдуть на сплату а, ремонтникам, да, наших доріг. Але в більших випа-, в більшості випадків багато людей не відкривають фізичних е, осіб-підприємців і надають послуги, не сплачують податки. Потім вимагають від держави, щоб отримали і належне медичне обслуговування, і належні послуги, і таке інше. Дякую, що пишете запитання. Рухаємося далі. Як знайти, зайти в цей чат? Скажи, зайшов випадково, це TikTok. Е, я не розумію, про що йде мова. Привіт від бурят. Е, фу, що вам сказати? Якщо ви е, проти Путіна, то привіт. Якщо ви за е, Путіна, то не дуже хотілося з вами здоровкатися, бо ви е, напали на нас. Отака от моя коротка відповідь. Зрадянська трагікомедія від агентури К Б Д, це бусифікуй, здорового глузду, е, привіт із Вугледара, е, Зеленський – це Путін, Зеленський – плут Путіна. Я не впевнений в цьому, ну, це якась маячня. Е, крадуть де тільки можна, на жаль. Так, на жаль, таке буває, але не всі, розумієте? Не потрібно всіх ототожнювати з корупціонерами, так само, як і багато моїх, е, моїх колег говорять, що багато військово, не військово, про поліцейських, да, всіх їх ототожнюють, говорять, що вони проти українців. Ні, серед них теж є багато порядних людей, і вони і е, зараз на фронті, і захищають нас. І е, коли ми говоримо, що всі поліцейські непорядні, і потім викликаємо їх <laughs> на якийсь сімейний конфлікт або на розбір якоїсь ситуації, Д Т П, таке інше, і вони не їдуть, ну, то ми потім маємо пеняти самі на себе, так? Багато вже було випадків, да, з працівниками поліції. Тут потрібно розбирати кожного корупціонера індивідуально, не ототожнювати всіх. Це зрозуміло, але що скасовують права людини та конвенції на свободу вибору, та в країні диктатура, які скарги, як в Раші, платять податки усі. Платять податки усі, на жаль, не всі. На жаль, не всі, багато, звісно, хто платить і потім ці податки розворовуються, але вибір, вибір є, про який не вибір і про які зараз конвенції ми говоримо, які особисто конвенції відносно вас порушили. Скажіть мені, будь ласка, я не до кінця розумію ваше запитання. Тим паче, під час воєнного стану деякі права, передбачені Конституцією, можуть не дотримуватися, але ми живемо в правовій державі і маємо якось виконувати ті норми, які діють, і це не привід порушувати всі інші права, які передбачені Конституцією, які порушувати не можна навіть під час воєнного стану. Ну, у мене все на сьогодні. Дякую вам, що були зі мною на ефірі. Всього вам найкращого. Бережіть себе і до нових зустрічей. З вами був ваш народний адвокат Євгеній Середницький. Пишіть мені, дзвоніть, за можливості підписуйтесь на мої соціальні мережі. А для військовослужбовців та членів їх сімей нагадую, що для вас консультація безкоштовна нуль шістдесят три триста сорок чотири шістнадцять тридцять шість. Всього вам найкращого. До побачення.